Друзі, привіт! Сьогодні прийшла нова партія L E D-повороти на Volkswagen T п'ять, Caddy, Forte. Дуже велика кількість. Підсвітка номера знову T п'ять, Caddy, Superb, Passat B п'ять плюс. Прийшли протитуманки H одинадцять, їх дуже розбирали. Сьогодні от три забираю, лишиться ще декілька штук. Ще прийшли H чотири з лінзою, без лінзи і так само H сім. H один вже немає, їдуть знову нова партія, бо сьогодні вже їде для клієнта. Так, прийшли ще лампи на стопи нестандартні P двадцять один, V чотири і V п'ять. Прийшли на задній хід, лампи в габарити на Renault Scenic, повороти на задній хід і є велика кількість підсвіток номера. Якщо вас цікавлять такі лампи, такий товар, звертайтесь, є в наявності.